Вітаю! Мене звати Тетяна Васюхно, я лікар естетичної медицини, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка стоїть на стику науки, технологій та етики. Це екзосоми. Що це таке? Чому про них говорить уся світова медицина і які з них дійсно працюють? Ми розберемо, які екзосоми існують, які з них використовуються у дерматології та естетичній медицині, і чому бактеріальні екзосоми сьогодні називають майбутнім регенеративної медицини. Сьогодні я також поділюся досвідом, як використовую нідосоми Revive NX у поєднанні з мікроголковим РФ у лікуванні пігментації, постакне, а також андрогенної алопеції. Вперше екзосоми були описані більше 40 років тому. У 1983 році вчені виявили, що клітини виділяють малесенькі везикули, такі пухирці, у міжклітинний простір. Але тоді це вважали за клітинне сміття. Однак в 1990-х роках стало відомо, що ці везикули мають величезне значення в міжклітинній комунікації. І насправді екзосоми містять в собі білки, РНК, МРНК та ліпіди, що здатні давати сигнали іншим клітинам, стимулюючи регенерацію, відновлення та пригнічуючи запалення. Сьогодні екзосоми активно досліджують не лише в косметології, а й в естетичній медицині, регенеративній медицині, онкології та неврології. А в естетичній медицині вони стали синонімом розумної терапії, коли ми працюємо не на поверхні шкіри, а на рівні клітинної комунікації. На мою думку, це новий рівень біохакінгу, коли ми не просто стимулюємо клітину, а говоримо з нею її власною мовою. Сьогодні на ринку представлено велика кількість різних типів екзосом із жирової тканини, із мезенхімальних стовбурових клітин, із клітин амніотичної рідини, а також із клітин пуповинної крові. І останнє покоління бактерійного походження. Ключові ж їх відмінності, звісно, у походженні, а також у стабільності, безпечності та ефективності. Екзосоми людського походження піднімають багато практичних питань серед лікарів естетичної медицини. Як їх отримують, як їх очищують і чи безпечно взагалі їх застосовувати. Саме тому екзосоми бактеріального походження – це етична альтернатива, яка не тестується на тваринах і має стабільну біоактивність. Тож давайте разом розберемо, що ж таке нідосоми Revive NX. Це медичні таргетно-терапевтичні екзосоми, що не містять компонентів людського походження, а синтезуються із молочнокислих бактерій Lactobacillus paracasei і мають клінічно доведену дію.
Вони проявляють імуномодулюючу та антибактеріальну дію, стимулюють синтез колагену та відновлюють життєздатність клітин у стані стресу або запалення. А також у регенеративній медицині вони проявляють потужну протизапальну, депігментуючу та антиоксидантну дію і також використовуються при лікуванні різноманітних дерматологічних захворюваннях. У порівнянні з екзосомами людського походження медичні екзосоми мають ряд переваг. Це більш виражена протизапальна дія, більш активна антиоксидантна дія, а також вище очищення від МРНК, ДНК та інших компонентів. Саме тому передовий виробник екзосом обирає бактерійне походження як найбезпечніше та ефективніше джерело екзосом. Партнер-виробник нідосомів Revive NX – це CHA Meditech, частина холдингу CHA Biotech з історією понад 64 роки. Вони першими в світі провели клінічні дослідження зі стовбуровими клітинами при дегенерації сітківки, першими клонували ембріональні стовбурові клітини і першими провели трансплантацію клітин пуповинної крові при лейкемії. Вони мають мережу наукових центрів у напрямках генної та клітинної медицини, індустрії здоров'я та інтегративної медицини. Тобто за Revive NX стоїть не просто бренд, а багаторівнева наукова система з власними патентами, лабораторіями та міжнародними сертифікатами. Revive NX – це не просто екзосоми, це синергія п'яти компонентів: медичні екзосоми Lactobacillus paracasei, CHA Nidogen 1, епідермальний фактор росту, базовий фактор росту фібробластів, а також CHA Zeromelatid, антиоксидант і депігментант. Разом вони діють на всі три шари шкіри – епідерміс, базальну мембрану і дерму. Відновлюють колаген, стабілізують структуру базальної мембрани, пригнічують запальні фактори, інтерлейкіни і стимулюють проліферацію клітин. Це формула, що поєднує науку, етику і доведену дію. Сьогодні ми виконуємо процедуру поєднання мікроголкового РФ з медичними нідосомами для нашого пацієнта, у якого є прояви гіперпігментації на шкірі, рубців постакне, а також проблема андрогенної алопеції. Я обираю саме такий протокол через потужну депігментуючу та регенеративну дію нідосомів, що ідеально доповнюють стимуляцію від мікроголкового РФ.
Ми, як завжди, починаємо з очищення шкіри. Взагалі, я вважаю, що очищення – це один із найважливіших етапів, бо дуже багато пацієнтів саме ним нехтують. А ми розуміємо, що без достатньо очищеної шкіри не буде правильного проходження всіх подальших компонентів вглиб шарів шкіри. І тому завжди наполягаю на тому, щоб пацієнти не нехтували цим етапом і очищували шкіру ретельно перед нанесенням всіх активних засобів. Наступним етапом ми завжди наносимо анестезію місцеву. Мікроголковий РФ для лікування рубців постакне має бути достатньо агресивним. І, звісно ж, я не люблю підвищувати рівень стресу моїх пацієнтів, тому завжди використовую місцеве знеболення. Нам чекати хвилин 15, поки анестезія подіє, але для того, щоб зекономити час нашого пацієнта, ми можемо почати з етапу лікування саме андрогенної алопеції, а вже потім перейти до знеболеної шкіри. Насамперед, нам треба зробити нідосоми готовими до використання. Для цього нам потрібно змішати ліофілізат саме екзосомів з вже наявним у нас в комплекті розчинником. Я завжди наголошую, що для пацієнта має бути свіжий ось такий набір нідосомів. Я завжди готую його вже при пацієнті для того, щоб використати безпосередньо під час процедури. Набираємо розчинник. У нас у флаконі 5 мл, і ми маємо все це перенести у флакончик з ліофілізатом. Вони дуже швидко змішуються, не потребують якоїсь інтенсивної агресивної дії для того, щоб розчинитися. Тому нам потрібно просто трошечки почекати, і наш розчин з активною протизапальною дією вже буде готовий.
Ми бачимо, як швидко розчиняється ліофілізат без агресивного взбовтування. Ми бачимо, що наш препарат вже готовий до використання. Аналогічно, як і свіжі нідосоми ми готуємо прямо перед процедурою для пацієнта, так і відкриваємо стерильну одноразову насадку для мікроголкового РФ. Я поділила препарат нідосомів на половинку, і ми використаємо 2,5 мл на шкіру волосистої частини голови, і стільки ж нам залишиться на обличчя для лікування рубців постакне та гіперпігментації. Ця процедура дуже комфортна в відчуттях пацієнта, бо наша задача тут не зробити якийсь агресивний прокол чи занадто глибоко пошкодити шкіру голови пацієнта. Наша задача зробити поверхневі мікротравми для того, щоб нідосоми змогли максимально вільно і глибоко пройти і розподілитися в тих шарах і подіяти на ті клітини, які нам потрібно. Ми робимо пару спалахів і перевіряємо, чи є якась реакція на шкірі голови пацієнта. Тут ми бачимо, що наш пацієнт достатньо помірно червоніє, тому ми не підвищуємо параметри і не робимо глибшою глибину залягання голок і продовжуємо по всій лінії росту волосся, рівномірно розподіляючи це мікропошкодження. Зараз ми вже пропрацювали мікроголковим РФом волосистої частини голови, тому ми можемо відкласти на секундочку нашу насадку і нанести нідосоми на ці ділянки з мікротравмами для того, щоб вони почали розподілятися і працювати. Наносимо невеличкими порціями для того, щоб просто терти їх в шкіру, а не сильно намочити саме волосся.
Важливий момент в тому, що там, де ми вже нанесли нідосоми, ми не проходимо другий раз мікроголковим РФ, бо це в першу чергу не лише голочки, а й тепло, яке може пошкодити нідосоми та не дати їм в повній мірі попрацювати всередині шкіри. Зараз ми пройшлись по всій ділянці, де у нас є прорідження росту волосся. Ми бачимо, що шкіра рівномірно червона, у нас немає кров'яної роси, бо вона нам не потрібна для того, щоб нідосоми проникли достатньо глибоко. І тепер ми наносимо залишки наших нідосомів на всю ділянку, яку ми пропрацювали. Найприємніше завжди це масаж в кінці, яким ми розподіляємо нідосоми та допомагаємо їм вібратися шкірою. Ну і те, чого ми дуже всі чекаємо, і лікарі, і пацієнти, це вихід на ринок спеціальних нідосомів саме для волосистої частини голови. Зараз ми будемо переходити до етапу мікроголкового РФ вже на шкірі обличчя для лікування рубців постакне та гіперпігментації. І те, на чому я хочу заакцентувати вашу увагу, на правильному очищенні шкіри після нанесення анестетика. Найчастіше якісь реакції зі шкірою після ін'єкційних або апаратних травмуючих процедур виникають саме на фоні того, що ми не доочистили шкіру від анестетика. Тож знімаємо і обов'язково все інтенсивно забираємо спонжами. І обов'язково фінально проходимося ще раз змоченими антисептиком спонжами. Коли нам здається, що ми вже повністю змили анестетик, нам потрібно ще раз запевнитися, що шкіра повністю чиста та готова до інвазивної процедури. Набираємо другу порцію наших медичних нідосомів, які ми використаємо вже для обличчя. Ми починаємо з ділянок, де є найглибші рубчики постакне, для того, щоб почати з найбільшої глибини. А потім допрацьовуємо все обличчя вже на стандартній глибині, для того, щоб просто спрофілактувати зморшки та подіяти на пігментацію.
Для мене поєднання мікроголкового РФ з нідосомами найбільш вдале через те, що ці дві процедури посилюють одна одну. За рахунок теплового пошкодження та мікроголочок РФ ми стимулюємо правильний синтез колагену, а завдяки поєднанню його з нідосомами ми направляємо цю запальну реакцію в правильне протизапальне русло. Таким чином ми точно знаємо, яким чином піде відновлення шкіри після пошкодження, і знаємо, що це загоєння буде максимально безпечним, а процедура таким чином максимально ефективною. Після того, як ми закінчили пропрацювання шкіри мікроголковим РФ, ми тепер рівномірно наносимо наші свіженькі нідосоми на шкіру і розподіляємо їх. Це дозволить нідосомам рівномірно розподілитися в усіх шарах шкіри для того, щоб дати нам те саме загоєння і регенерацію, за якою ми всі так женемося. Після процедури ми обов'язково попереджаємо пацієнта, що не можна вмиватися найближчі 5-6 годин для того, щоб, по-перше, не травмувати запалену шкіру після мікроголкового РФ, а по-друге, для того, щоб не змивати нідосоми з шкіри і щоб вони максимально довго побули на шкірі і пройшли в усі шари, які нам потрібні. Також ми попереджаємо пацієнта, що сьогодні і наступний день після процедури він не ходить в спортзал, не займається активно спортом, а також 7 або 10 днів уникає сауни, бані і, в принципі, все життя в солярію. Тепер наша задача почекати, поки всі нідосоми, які ми нанесли на шкіру, вберуться повністю, і закрити все це обов'язково регенеруючим кремом від Celltermi. Через те, що ми вже нанесли екзосоми після процедури, я в такому випадку не використовую маску в даний момент, а обов'язково даю регенеруючу маску від Celltermi з нідосомами пацієнтові додому, для того, щоб він зміг нанести її або на наступний день, або сьогодні ввечері, коли буде вмиватися і робити свій домашній догляд.
Після того, як вібралися всі нідосоми, а також фінальний крем, ми обов'язково наносимо пацієнтові SPF-захист і наполягаємо на тому, щоб пацієнт використовував SPF щодня, незалежності від пори року, незалежно від того, чи є сонячна погода, чи хмарна, і навіть незалежно від того, чи буде він виходити сьогодні на вулицю. Бо через те, що монітори, телефони і навіть звичайні наші лампочки теж видають нам випромінювання і пошкоджують шкіру, нам треба захищатися навіть тоді, коли ми знаходимося вдома і працюємо з дому. Я як лікар обираю Revive NX, бо знаю, що за цим продуктом стоять 64 роки науки, клінічна доказова база, безпека та ефективність. Це не маркетинг, це революція клітинної терапії. І я впевнена, що наше майбутнє регенеративної медицини саме за такими технологіями. Насправді так, я почала працювати з екзосомальними препаратами різного походження, від рослинного до бактерійного, вже доволі давно, як тільки світ став активно про це говорити. І я розумію, що для моїх пацієнтів дуже важлива регенерація, тому я одразу включила їх в свої протоколи процедур. В першу чергу це, звісно, безпекою для пацієнта, бо всі ми хочемо класних результатів, всі ми хочемо крутої регенерації, але ми маємо розуміти, що стоїть за кожною такою регенеративною дією того чи іншого препарата. Тому саме безпека моїх пацієнтів і їх правильне відновлення після процедур зумовило мій остаточний вибір на препаратах бактеріального походження. На щастя, ні, але я вважаю, що це тому, що я завжди використовувала екзосомальні препарати відповідно до рекомендацій, які надавали продуценти та виробники. Бо, знову ж таки, авторські методики, які відходять від канонів того, як продуцент продумав використання тих чи інших препаратів, несуть ризики та небезпеку для наших пацієнтів. А, на щастя, все було завжди добре. Я думаю, що для кожного лікаря, який цінує своїх пацієнтів і хоче дійсно допомогти і бути впевненим в результаті, має велике значення сертифікація будь-якого продукту, з яким ми працюємо, особливо того, який проходить в глиб шарів шкіри, а не просто навіть наноситься і працює на поверхні епідермісу. Тому, звісно, сертифікація – це дуже важливо, і кожен лікар має про це задумуватися перед тим, як використовувати той чи інший препарат у своєму кабінеті.